Вітаю! Мене звати Губська Дарина Ігорівна. Я вчитель англійської мови комунального закладу Харківський ліцей №83 Харківської міської ради. І моє кредо – це не просто вчити граматиці. Моє кредо – донести до серця кожної дитини знання, досвід і практичні вміння, формуючи її як успішну, самодостатню особистість, готову до міжкультурної комунікації. Сьогодні світ змінюється з шаленою швидкістю, і я вважаю, що освіта має відповідати цим змінам. Тому моя педагогічна ідея – це застосування сучасних освітніх підходів для підвищення ефективності викладання англійської мови та розвитку комунікативної компетенції. Це означає, що я відходжу від застарілих методів, які були орієнтовані на запам'ятовування та відтворення. Замість сухого викладання матеріалу я створюю середовище, де мова стає інструментом для спілкування, творчості та пізнання. Як я це роблю? Я використовую такі підходи, як інтерактивні методики, перевернутий клас, наприклад, або гейміфікація, інформаційні технології, візуалізація, онлайн-обмін, інтеграція мови з іншими предметами через підхід CLIL та STEM. Моя мета – не лише навчити говорити англійською, а й навчити мислити нею. Наприклад, ми не просто читаємо текст, а створюємо власні діалоги та сценарії. Ми не просто вчимо слова, а використовуємо їх у творчих проєктах та дискусіях, що вимагають дослідження і презентації.
So, dear students, we have a situation in computer class.
Do you like computer games? Yes, I do.
Good morning, dear students. Today we have dialogue time. Let's start.
Come in, please. Thank you. Where is your mom? With mom at work.
My dad.
My dad is I is to work too.
Thank you. We have a very interesting task. Let's answer the questions. I start. The first question is for Michael. Where did you go last Saturday?
Last Saturday I went to a competition.
Did you win?
Yes, I win.
Okay, very nice. The next. Denise, the next question is for you. What did you do yesterday evening?
I went to the shop and buy cheese.
Bought cheese. Okay, the next.
When was your birthday? Who wants to answer? Хто хоче відповісти? Максим.
My birthday was last summer.
Кооперативне навчання в парах та групах допомагає учням подолати мовний бар'єр та розвиває навички взаємодії, зокрема через такі методи, як діалог та task-based learning. А інтеграція мови з іншими предметами, наприклад, через CLIL, показує, як англійська мова може бути корисною в реальному житті. Моя задача – показати дітям, що англійська – це не просто предмет, а ключ до глобального світу. Особливу увагу я приділяю самооцінці та рефлексії. Учні регулярно заповнюють листи самооцінки, аналізуючи свої сильні та слабкі сторони. Це формує в них відповідальність за власний результат і розвиває найважливішу навичку сьогодення – вміння вчитися. Ефективність мого підходу підтверджується не лише зростанням інтересу дітей, а й реальними результатами. Мої учні стають переможцями та призерами олімпіад. У 2023-2024 навчальному році мій учень посів друге місце в районній олімпіаді. У всеукраїнському конкурсі «Грінвіч» маємо два перших місця та два третіх місця. Це доводить, що мій підхід формує в здобувачів освіти не просто знання, а конкурентоспроможні вміння. Я глибоко переконана, що сучасний учитель має постійно розвиватися. Я не лише навчаю, а й сама навчаюсь, беру участь у семінарах, публікую власні методичні розробки на платформах «Наурок» та WordWall, що дозволяє мені бути в курсі останніх трендів і впроваджувати найефективніші методики у свою роботу. Також в цьому навчальному році беру участь в конкурсі на кращий дистанційний курс з англійської мови. Я завжди прагну створювати комфортний психологічний клімат, щоб кожен учень відчував себе впевнено, міг вільно висловлювати свої думки та не боявся помилятися. Адже це і є головна умова для успішного навчання. Сьогодні, як ніколи раніше, важливо, щоб діти не просто сиділи за партами, а були активними учасниками освітнього процесу. Я вірю, що моя робота допомагає їм не лише оволодіти мовою, а й стати впевненими, відповідальними та творчими особистостями. Дякую за увагу!